Хто з вас пам'ятає Dell X T два сенсорний з поворотним екраном? Оце від нього батарейка. Отака от. Тут місце під S S D-шку один і вісім дюйма. Ще пам'ятаю, шукали двісті років, де таку знайти можна, бо ж ніде нема в продажу. Дивіться, які тут банки всередині стоять. І це саньйошні. Вони ще живі, і ця батарейка тримає ще з півгодини, але мій друг хоче, щоб я її зробив, щоб вона тримала довго. Але три банки сюди я своїх не поміщу ніяким способом. Може, хто знає, де такі купити баночки? Такі прикольні. Я не знаю, чи це вони здуті, чи це вони самі по собі такі. Навірно, десь сантиметр товщиною. Як вам таке кіно? Це перші полімери, до речі. Отакі от. Випускалися раніше перед тим, як стали плоскими, такі як в мобільних телефонах зараз. Я шукав, не знайшов такі банки. Якби знайшов, то таких батарейок би я купив би. Бо в мене є ще пару людей, в яких є Dell X T два, X T три, отам такі. Ну, в X T три я не пам'ятаю точно, не буду казати, а в X T два отакі стоять шість штучок. Якщо знаєте, де взяти, скажіть мені, я б купив би. А якщо б купив би, то може у вас така є на перепаковку би заслали мені. Я вам все зробив би. Коротше, пишіть, хто знає, де взяти.